Доброго ранку, мої любі дошкільнята! Нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. Скажіть мені, будь ласка, а чи тільки люди готуються до зими? Ні. Тваринки також готуються до зими. А що саме вони заготовляють, давайте з вами подивимося. Дітки, а давайте зараз з вами спробуємо вивчити віршик Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. А в морози люті злі ти не змерзнеш у дуплі? Пропоную вам вивчити цей віршик за допомогою мнемотаблиці. Дивіться, будь ласка, далі. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому лісмі, ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки і гриби, і шишки. А в морози люті злі ти не змерзнеш у дуплі?